Завдяки даному курсу ми зрозуміли алгоритм створення, проведення, аналізу та обліку документів в системі. А завдяки практичним завданням ми на практиці оцінили можливості даної системи та змогли проаналізувати створені документи.
Після проходження навчального курсу в академії залишились тільки позитивні враження, оскільки була залучена велика професійна команда, лектори викладали матеріал чітко, зрозуміло і з детальним поясненням всіх нюансів роботи. Ми отримали відповіді на всі поставлені нами питання. Також нам надана була можливість практично застосувати в програмі всі отримані нами знання.
В курсі було послідовно викладено всі лекції, зрозумілі для тих, хто вперше працює з цією програмою.
Велика перевага системи Business Central – це те, що сама по собі програма є веб-продуктом, вона знаходиться в хмарі, тобто куди б ви вже не бігли, куди б не тікали, куди б вас не закинув наступний треш цього століття, ваш робочий стіл в звичному вигляді, з тими самими функціями завжди біля вас. Від роботи вже точно не втічеш.
Що це було динамічно, пізнавально, дуже цікаво, максимально ефективно. Я залишилась дуже задоволена.
Також хочеться дуже відмітити кваліфікованість та підготовку спеціалістів, спікерів, що проводили це навчання.
ERP Академія SMART Business дала можливість ознайомитись з основним функціоналом системи Microsoft Dynamics 365 Business Central. Стисло, доступно і, як завжди, дуже професійно. Дякую вам.
Всім привіт! Я дуже вдячна компанії SMART Business за організацію та проведення ERP Академію. Це шанс отримати нові знання в цей нелегкий для нашої країни час.